Доброго дня, шановні. Так, десятого травня, тобто вчора, майже усі, я так розумію, клієнти Монобанку отримали такого роду повідомлення. Картка єВідновлення. Значить, відкрийте карту єВідновлення, на яку зможете отримати виплати від держави та п'ять відсотків кешбеку під, ем, від нас за програмою єВідновлення, якщо ваше житло постраждало від агресії Російської Федерації. А, я, наприклад, натиснула відкрити карту. Не знаю, можу я вам рекомендувати чи ні, вона ніяко, вона безкоштовна, за обслуговування її платити не потрібно. Я думаю, що всім, хто є користувачами Монобанку, варто натиснути відкрити карту на всяк випадок. На сьогоднішній день ми з вами знаходимося в зоні ризику, кожен із нас. І я впевнена, я не можу поки що судити, і дай Бог мені не видасться це судити, як це, коли ти а, стоїш перед зруйнованим своїм майном. Але багато людей наразі це відчувають. І я впевнена, що під час того, як ти на це дивишся, тобі явно не до того, щоб натиснути відкрити карту, зареєструватися і так далі. Але я все ж таки хочу ще раз закликаю і буду закликати, що вам потрібно в обов'язковому порядку законно в рамках діючого законодавства України потрібно оформити вашу біду, бо без оформлення ту біду неможливо буде виправити. Тому, будь ласка, одразу викликаємо поліцію, пожежну, там, ну вони всі і так приїздять, але вам потрібно все-таки у них повимагати максимум довідок, справок, щоб все було зафіксовано, що саме це ваша квартира постраждала, або будинок, або приміщення, або ще щось. Максимально збирайте усі-усі папірці, які тільки можна, просто, я не знаю, я навіть би опитала свідків. Не знаю, можливо, треба ще уламок ракети взяти. Не знаю, що потрібно, але потрібно, я розумію, максимум. Так от, я так розумію, Монобанк разом е, заключили якийсь договір між Дією та Монобанком, а також я думаю, що там ще є Приват. А, ну, там ще, здається, і Ощадбанк, не знаю, хто в цьому, значить, в цій компанії разом. А, вони всі мають таку можливість відкривати оці карти, карти єВідновлення. Значить, і Монобанк закликає, ну, якби дає таку плюшку, як ще й п'ять відсотків кешбеку. Тобто, мало того, що ти втратив своє житло, тобі буде п'ять відсотків кешбеку, якщо тобі твоя держава виплатить, значить, втрачені. Значить, також вони з першого серпня ми випадковим чином виберемо одного клієнта і подаруємо двокімнатну квартиру в будь-якому українському місті, яке вибере переможець вартістю до двох мільйонів гривень. Ну, чому би і ні, скажімо так, ми ж з вами розуміємо, що це просто слова, але Але хочеться в щось вірити. Значить, як отримати виплату? Відкрийте карту єВідновлення, подайте заявку у застосунку Дія в розділі єВідновлення. Надайте відповідні на запитання, на запитання та виберіть карту єВідновлення монобанк для виплати. Державна комісія огляне об'єкт. Оця державна комісія, з якою там всі бадалися, наскільки я пам'ятаю, там намагалися вирішити, хто буде, як буде оцінка, як будуть оцінювати, тому що ми ж розуміємо з вами, да, квартира коштує сорок тисяч доларів, а оцінку можна зробити, вибачте, на один мільйон гривень там, або на півмільйона гривень, і якби це явно не вартість вашої квартири. Тим паче, що ми розуміємо, що вона була, в ній був ремонт, техніка, яку ви не доведете, скільки вона коштувала, да? Додаткову категорію кешбеку на п'ять відсотків буде підключено автоматично. Коли гроші надійдуть на карту, ви отримаєте повідомлення. Як використати ці кошти? Ви можете використовувати кошти лише на ремонт вашого житла. Гроші можна витратити на дванадцять місяців з моменту їх зарахування, за дванадцять місяців. У застосунку є мапа магазинів, в яких ви можете оплатити товари та послуги для відновлення житла. Я натиснула «Відкрити карту». Вона в мене є, отримана. Застосунку заяву, вам треба подати заяву в Дії. Коли ми підемо з вами в Дію і відкриємо послуги, допомога військове опитування, ось євідновлення, натискаємо, повідомити про пошкоджене майно ми можемо, а може, бачите, що треба? Повідомте про пошкодження, знищення вашої нерухомості, пошкодження побутової техніки чи ремонту вказувати не потрібно. Щоб подати повідомлення, потрібно вказати дані про об'єкт, фото, якщо вони є, так що робіть фото, будь ласка, контактні дані. Після цього перейдіть до розділу «Подати заявку про виплату». Після опрацювання заяви спеціальна комісія встановить збитки. Встановить подати заявку. Спочатку повідомте про пошкоджене майно. Після цього ви зможете подати заявку про виплату допомоги на відновлення життя, житла. І автоматично, я так розумію, буде підтягнута карта для виплати в Монобанку. Ну, ось такі новини. Я не скажу, що вони суперприємні, але, скажімо, починають якби вас втішати, що, можливо, дійсно є якась надія на те, що ви зможете відновити вашу, ваше житло, вашу будівлю. Дай Бог, щоб так було. Тому що надія, звичайно, є на перемогу, але ж ми бачимо, що ракети кожного дня прилітають і руйнують чиєсь житло, руйнують чиєсь життя, забирають життя. І <clears throat> Важко говорити, але е, відкрити карту нехай буде. <laughs> Все, мабуть, на цьому закінчимо. Також хочу нагадати про референтні посилання під кожним моїм відео. Посилання на відкриття застосунку Монобанк, посилання на відкриття чекбоксу, якщо потрібно комусь. Можливо, комусь потрібна страховка Hot, Hotline Finance. Все в мене є, там є знижки, є виплати по сто гривень, по п'ятдесят. Користуйтеся, не бійтеся переходити, бо ці всі посилання з офіційних сайтів, скопійовані, референтні. Отримуємо бонус і я, і ви. Так що і вам буде приємно, і мені. <laughs> Переходьте. Також підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. І, якщо є можливість, ставайте спонсором каналу. Мінімальна вартість тридцять п'ять гривень на місяць. Дякую за увагу. І дякую за те, що ви слухаєте і дивитесь мій канал. Гарного вам дня і гарного настрою. Тримаймося, ми обов'язково переможемо.